Про соціальний проект Забери дитину з вулиці будемо говорити сьогодні із директором благодійного фонду об'єднання світових культур Наталією Куценко, а також президентом Київської федерації Самбо Юрієм Скрипалем. У програмі Відкрита студія. Ми звати Влад Волошин. Залишайтеся з нами. Отже, друзі, вітаю вас. День, День добрий. День Я одразу вітаю. почну з теми нашої розмови. Благодійний фонд United World Cultures Foundation, Також спільно з громадською організацією, школа Брат... самбо братів Скрипалів, також Асоціація Самбо Україна в рамках проекту Забери дитину з вулиці проводить набір дітей сімей переселенців, учасників АТО, дитячих будинків, неповних сімей, групи для занять самбо. От, чому Ви вирішили самбо, самбо, о, бачите, одразу самбо мене на самбо зосередити свою увагу і на цьому виді спорту? Юрій. Чому на це ну, это профіль був, который ми займалися з дитинства з братом. Mm -hmm. В первую очередь почали свого відеспорта і починаємо з присадінням остальний відеспортер різноплановим. Ви з дитинства займаєтесь сам, самбо, чому Про, саме це? Це Про, саме професіонально. Що стало поштовхом? Ви, напевно, ще побачили когось на, е, не знаю, десь в спортивній залі, десь відвідували. Та ну время такое було, знаєте, 97-й рік був. Угу. Сама обстановка розповагала займатися чим-то, скажімо, єдина себе, Да? Ну, Пропаганда була фільми і все таке. Uh -huh. А, і фільми навіть. Yeah. От, Я зрозумів. Yeah. Давайте трішки про проєкт забередити ну, з вулиці. Що саме це за проект і як можна в ньому взяти участь? Этот проект очень интересный, он возник по инициативе братьев Скрипаль, так как они имеют прекрасную базу, у них есть большая школа Самба, mm -hmm. где уже занимается достаточное количество детей, возникла у них идея организовать социальный проект, в связи с тем, что у них есть профессиональные тренера, они сами являются профессиональными тренерами и очень хотят передать этот вид спорта. Мы обратились к ним с тем, что мы бы хотели поддержать проекты, которые возник у них. В социальных детях и усилить тем самым возможности пригласить как можно большее количество детей в этот проект. Сейчас планируется набор порядка 200-300 детей. И... Цей набор стартует зараз по Голосеевскому, Соломінському району Шевченківському. Uh -huh. Далі ми будемо продвигатися далі, щоб увеличити об'єм дітей. І Юрій предложил этот проект запустить по всій Україні, і ми сподіваємося, его його все таки запустить в повному штабному українському. Наскільки, Наскільки я розумію, участь безкоштовно в проекті? Да. Uh -huh. Конечно. А з якого віку можна стати учасником проекту і де саме працювати в столиці? В столице, Школа. а также мы сейчас рассматриваем Киево-Светошинский район, Киевскую область, uh -huh. потому что там тоже много талантливых детей, которые тоже нам привлекались к другому образу жизни. Так. Да. А именно у нас наша база лично находится, с которой мы начали первый, как говорится, этот проект развивать. Это Воздухофлотський проспект 80. А Тогда, я дітей? Да, як відбираємо угу. дітей? Вони мають володіти якимись фізичними там. Ні, головне, щоб було бажання. А все остальне вже вже даємо, так, звісно. А потім вже і тренування і можна буде привести до ладу свою фізичну форму, тим більше поповнити ряди українських чемпіонів. Абсолютно вірно. Основна мета проекту. Чому саме діти-переселенці, поки що ви на цій категорії дітей звернулися? Обратили внимание на то, что в связи с сложившейся ситуацией в стране очень много семей не имеют ни времени, ни возможности все-таки заняться своими детьми. И они большую часть времени проводят на улицу. От этого и пришло название «Забери ребенка с улицы». Uh -huh. А что может больше дисциплинировать человека, как не физическая нагрузка, да, образовательная нагрузка? Мы начали с того, что детям более приятно. Они не всегда любят учиться, а спортом, играться, путешествовать, принимать участие в соревнованиях они а им больше нравится. Це тому було прийнято рішення запустити проєкт із спортивним уклоном, а далі вже будемо дивитись по набору дітей, по їх активності і будемо старатися їх розвивати уже всі сторонні. Знову ж таки, декілька слів про самбо, Юрій. а чому варто займатися самбо? Наскільки, ну, безпечний це вид спорту? Це достатньо безпечний вид спорту, тому що самбо реформується як самооборона без зброї, і на сьогоднішній день навіть є в цьому потреба. Угу. Ми хочемо, щоб наші наші діти виросли настоящими мужчинами і могли постояти за свою сім'ю. А тільки хлопчики беруть участь? Ні, так же і дівчинки. Так же і дівчинки, так. Да. Угу. Ми відкрили секрет, от такий невеличкий, тому я думаю, що зараз дівчата всього Києва або батьки дівчаток всього Києва обов'язково спохватяться, одразу приймуть рішення про те, щоб взяти участь в проєкті, забере дитину з вулиці. Команда проєкту, наскільки розумію, велика. Вы знаете, Юрий сейчас начал переговоры. Мы со стороны фонда ведем переговоры, и очень многим этот проект интересен, потому что все понимают эту проблему в нашей стране. Мы надеемся на поддержку не только в нашем регионе, Киевском, но надеемся, что этот проект поддержит всех регионах Украины, другие школы, и хотя бы пускай они не полностью будут организовывать всю школу под этот проект, а хотя бы брать на бесплатной основе таких детей и поддерживать тем самым э наше стремление помочь детям, это наше будущее, наше подрастающее поколение. Я просто к чему запытав, вы ж юри не на одинці будете тренувати дітей правильно, тому що 200-300 дітей є. Не, конечно, з Києва. Не. у нас є Да, у нас есть коллектив, который непосредственно этим занимается при поддержке фонда, потому что они сопутствуют уже развитию этого проекта. Как финансово, так и информационно. И идеи тоже подают очень грамотные. Поэтому мы совместными усилиями, я думаю, пойдем к победе. Мы продолжим нашу программу Открытая студия. Замыть, друзья, не перемыкайтесь. Вітаю, друзі! Це програма відкрита студія. Ми її продовжуємо в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Гостями студії директор благодійного фонду об'єднання світових культур Наталія Куценко, а також президент Київської федерації Самбо, чемпіон світу самбо, Юрій Скрипаль, і на словах Чемпіон світу самбо я хотів би зараз зупинитись. От коли це сталося в вашому житті? От Для багатьох спортсменів от, отримав звання, там, отримав, до, досяг вершини. Все, де хто зупиняється. Ви ж далі продовжуєте працювати. Що для вас це звання? Ну, вже далі продовжую як організатор роботи. От. Але що для вас це звання чемпіона світу з самбо? І коли ви його отримали, які емоції вас переповнювали? Бо зараз попереду Олімпійські ігри багато українських спортсменів, ми сподіваємось так, що на на підестал. То ось це таке у стані щастя, це переповнення емоцій. Це на на мрія життя, до якого ти йшов, кні стрімився, і коли досягаєш, чувствуєш реалізована заряд загата енергія. Ви ж пам'ятаєте, напевно, цей поєдинок, коли ви здобули звання. От. І пам'ятаєте думки перед тим, як ви виходили на ринг? І про що завжди думає той чи інший професіонал своєї справи, зокрема професіонал. Коли ти виходиш, то да я знати, коли виходив на ковор, я завжди думав: "Я должен выйти и сделать этого" як Це найближчим образом, який я вмію. Угу. Я чому запитую Юрія про це Наталь? Тому що от заняття самбо це ж не тільки просто фізична підготовка. Дітей також налаштовує на те, що, в принципі, вони якось сильнішими будуть в житті. Скажімо так, підбадьорюєте їх тим самим, тим більше дітей переселенців, яким потрібна саме така, скажімо психологічна робота. Обязательно. От. На що ще зосереджуєте свою увагу під час цього проекту Забирайте з вулиці? Забірбінку зулиці на какби помимо того, що привлечення образу життя, наверное, вміння працювати в колективі, тому що ну як би… Это коллективный вид спорта. У нас как бы есть и командные зачеты, а mm -hmm. личные зачеты. Да, самое главное это работать в коллективе, я думаю. Уметь находить партнеров mm -hmm. и друзей. А мы со своей стороны, в связи с тем, что фонд имеет разносторонние программы, это и развитие образования, культурного образования, я думаю, что мы подключим этих детей к нашим проектам. Мы уже такой опыт имеем, мы пригласили школу сам братьев Скрипаль на балет, это были Гран-Прикс, международный фестиваль по балету, и, если так. честно, это было прям целое шоу. Дети пришли организованно, строим, красиво одеты, они настолько дисциплинированно себя вели, Это было очень приятно. Я думаю, для них это действительно будет тоже хорошее развитие в культурном образовании. И я думаю, что мы как-то будем объединять этот проект ещё и развивать детей всесторонне. Забери дитину с улицы. Сама такая назва. Ну, я разумею частково чому, та все ж давайте розберемось чому саме так назву брали і такі слова підібрали для назви проекту. Ну, як по Ну, сама обстановка в страні заставляє дітей забігати з вулиці, щоб вони не безділічали, uh -huh. ні посічали іск да, чтобы... говорити глупої мислі. Щоб дітей гравиться більше, тим менше вмів їх різні мислення нехорошого формату. Ну, можна назвати Забери дитину від комп'ютера або ж забери дитину від гаджетів, там, смартфонів і тому подібних речей. От. Хоча і це також відбудеться, тому що в принципі більш часом не приділятимуть увагу самбо. І заняття, я думаю, що на сьогоднішній рік, скажи, оскільки... забіри бімка гаджета, я там завіталі очень сильно. Як виглядатимуть тренування взагалі, механізм, скільки вони триватимуть і як довго дітки займатимуться цим видом спорту? По, по тому проєкту чи взагалі видом спорту взагалі? По проєкту? Ну то ми почали і ми не понімемо заканчивать, ми uh -huh. поняємо розвиватися, розвивати, розвивати, виводіть за основу. Тобто ви даєте поштовх, а далі конечно, тренування, тренування, конечно, тренування, медалі, участь у конечно. чемпіонатах і представлення України не тільки е, в країні. Е, чи є такі проекти за кордоном? Іли є такі проекти за границею. Ну, возможно, є. Не знаю, не інтересувався. У них є щодо плані проекти. Ну, якби как бы, ми в Україні зробили вот такий проект. Mm -hmm. Ми вирішили відпочитися і зробити такий правильний шах на сьогоднішній день. Навіть в этом потребность большая. А просто. що таке тренування? От як виглядає тренування самбо? З чого воно починається? Можливо, вас якісь фішки свої там, з командного вітання це все починається? От, потім на що налягаєте, скажімо так? Це все ж таки фізична підготовка чимось? В свою очередь кожна люба тренування, як спорту. Начинается с построения. Uh -huh. Тренер сначала разговаривает с коллективом, так. Uh -huh. ставит цели задачи, обсуждает посещаемость тренировок, дисциплину, uh -huh. uh -huh. корректирует. И после этого начинается разминка. А есть какие-то там командные выгуки, я не знаю, там, слоганы, в вашей школе, какие-то традиции, возможно, раскрыли секрет? Ну, главная победа это победа над собой вот вот так просто. Да. Yeah. Ну, я думаю, багато дітей переможуть і здобудуть перемогу над собою. От вже 300 дітей з Києва так зможуть це зробити. Yeah, а потім по всій Україні. Активно ведемо по волонтерським центрам, по соціальним організаціям, інформаційним, обращаемся э о підтримці освітлення нашого проекту, і uh -huh. ми думаємо, що достатньо багато дітей проявить бажання і прийдуть. А от по завершенню проєкту, що бажаєте отримати, окрім нових чемпіонів в Україні? Понімаєте, як такого поняття завершення проєкту, воно не буде существувати. Uh -huh. Чому? Потому що цей проєкт може существувати, розвиватися і набирати тільки обороти. Як uh -huh. понімання завершення ми такого даже не розглядаємо. Ставимо знак безкінечності, да? Вот такі, вот, якщо ви знаєте. Будемо старатися. Ми продовжуємо відкриту студію, Замить, друзі, не перемикайте. Ми сьогодні спілкуємось про самбо в нашій програмі Відкрита студія такий вид спорту, крім того, про проект Забери дитину з вулиці. От гостями студії директор благодійного фонду об'єднання світових культур Наталія Куценко, а також президент Київської федерації Самбо, чемпіон світу Самбо Юрій Скрипаль. Друзі, третя частина нашої програми. Я хотів би поговорити більш детально з вами Наталя про ті проекти, якими ви займаєтесь, тому що у вас їх дуже багато, зокрема, проєктів для дітей переселенців із дитячих будинків. Що їх зараз найбільше турбує? Чим вони цікавляться і наскільки вони добре реагують? От на такі пропозиції з вашої сторони. Вы знаете, мы сейчас разработали четкую стратегию движения фонда. Первое это, конечно, помощь пострадавшим детям от ситуации в стране. Это переселенцы, дети участников АТО. Угу. Они, конечно, нуждаются сейчас в колоссальной поддержке. Первая поддержка это все уже идет психологического характера. То, что им не хватает материального, это всем понятно. А то, что дети покалечены психологически, это очень серьезный урон. И мы стараемся их вовлечь, опять-таки, развивая их спортивно, развивая их образовательно. Сейчас мы проводим наборы в секции для детей, которые бы обучали их какому-то виду либо э, творчества, либо образования, чтобы uh -huh. они имели какой-то интерес и отвлеклись от этого. Э, второе направление фонда – это все-таки проведение крупномасштабных мероприятий, где будут участвовать эти дети, либо зрителями, либо участниками. Это тоже будет их группировать. Э, Поднимать в них все-таки и уверенность и настроение. Я считаю, что все-таки позитив сейчас очень необходим в нашей стране, особенно нашим детишкам. И все-таки все проекты, которые сейчас мы запланировали до конца года, они от маленьких акций до крупномасштабных проектов, uh -huh. это и золотое сердце, это все мероприятия, которые мы проводили уже в поддержку кардиологического центра, в связи с тем, что этот центр сейчас вышел. На первое место, даже в европейских кардиоцентрах, они добились 0,88% по смертности. Такой коэффициент не показал <связывая> еще ни один кардиологический центр. Они проводят огромнейшее количество операций, если сравнить с европейскими, которые проводят 600-800 операций в год. Наш кардиологический центр проводит 1600 только с э, в, Mm -hmm. Не могу сказать профессионально с раскрытием, как они мне объяснили, э, mm -hmm. well, of... грудной клетки И очень много операций, yeah, которые по даже. Э, mm -hmm. Поэтому мы считаем, что нужно все-таки объединять нашу страну э, в. В проекте, который касаем детей и в проекте, который касаем здоровья. Все наши программы сейчас... Ну а да, золото, кроме проекта Золотого Сальца? Кроме этих проектов, стрим, сейчас, да, сейчас запускается проект Дети Авдеевки. У нас очень много обращений э, со стороны родителей и организаций. Они, мало того, что разрушены школы, у них недостаток ни учебников, ни э, возможности одеваться, ни возможности развиваться. Мы сейчас запускаем... Э, Робномасштабні проекти это как э, э, помощь. Материальное, так и мы будем выезжать непосредственно в эти точки и заниматься с детьми. Угу. Ну, а ДТФ Дивка, то можно будет долучать всякую детскую до программу? Мы с чем. Конечно. Я думаю, что все пожелавшие, заинтересовавшиеся нашим этим проектом могут зайти на наш сайт или на нашу страницу Фейсбука, прочитать об этом проекте, уже угу. вся информация есть. И мы будем очень благодарны, если кто-то откликнется и тоже присоединится в помощи этим детям, потому что действительно очень сейчас... нужна не только в Києві, но и в таких тяжолих местах, де зараз знаходяться ці діти на завершення нашої розмови, по-перше, до Юрія зараз хочу звернутися. Ви можете, от дивлячись на камеру, звернутися до всіх діток. Я думаю, і дітей-переселенців, і дітей з повних сімей, яких в принципі можливо дійсно багато часу проводять за комп'ютерами, а не дихають свіжим повітрям, тим більше не займаються тим чи іншим видами спорту. Закликати всіх і запросити до вашої школи. У вас єдка зараз нагода, да, і сказати, чому самбо змінює життя. Чего самбо сменит життя? Ну, знаете, какие, я не говорю, не будем. <клево> как бы, естественно, у просто тема идет о самбо. Вообще спорт, он как бы дисциплинирует. Mm -hmm. Да, заставляет над собой работать. А эта работа приводит к большим успехам. <съем> а, и можете запросы это всех да, в, в проекте. Уважаемые родители, дорогие дети. Школа самбо «Братьев Скрипаль» при поддержке Киевской Федерации самбо, Национальной Федерации самбо, совместно с благотворительным фондом объединения мировых культур». Всех ждет на улице воздухводской проспекта. Воздухофлотский проспект 80. Мы ждем всех на бесплатной основе детей переселенцев, малоимущих, дедомовских. У кого, в общем, нет возможности и желания, мы все готовы принять и всем найдем возможность заниматься. Ну и Наталья, у вас есть такая уникальная нагода запросить до участия в этих проектах, кем вы занимаетесь. Я тоже присоединяюсь к приглашению Юрия. Я считаю, что вам это очень поможет в жизни. Вы можете, если это мужчины, стать настоящими мужчинами, защитниками не только своих женщин, но и всей страны. А женщины могут все-таки получить физическое тоже образование, угу. почувствовать силу свою и почувствовать все-таки присутствие команды, группы, объединения, позитивных эмоций потому что так, как у них проходят тренировки, это, я считаю, очень полезно для детей. А вы уже брали участие в тренувании? Вы знаете, я один раз пробовала, но это не для женщин немножко. Є... Ничего, это ничего. на любителя. Я... Ничего, ничего. Я думаю, что есть нагода попробовать. Конечно. Ты, ты с пар, с детьми, как пример, перейти. обязательно. И вас, друзья, запрошу. Это была программа "Открытая студия». Займайтесь спортом, дотримуйтесь здорового способа життя и будьте здоровы. Побачимся в эфире Черноморской телерадиокомпании.